Друзі, всім привіт! В цьому відео розберемо п'ять небезпечних місць, точок у вашій рекламній воронці, де ви можете зливати ваші рекламні бюджети, гроші, які ви вкладаєте в маркетинг свого бізнесу. Мене звати Михайло Дубчак, я співзасновник маркетингової агенції Ads Wind, сервісу для створення квізів, інтерактивних веб-форм, які конвертують трафік в якісні заявки Ads Quiz, та школи маркетингу Ads School, де ми навчаємо вибудовувати рекламні воронки, запускати різні джерела трафіку і не тільки. Посилання на всі наші проекти будуть внизу під цим відео, тому можете переходитися, ознайомлюватися, залишайте заявки, будемо працювати. А в цьому відео поговоримо про ризики. Ризики – це те, з чим потрібно працювати на старті, якщо ви хочете запускати рекламу для свого бізнесу, працювати з платним трафіком, або якщо ви вже пробували і трошки опеклися, тобто побачили, що ви не отримали достатнього результату, потрібно розібратися, де було слабке місце. Давайте я вам в цьому відео назву п'ять ризикових точок, де ви можете зливати бюджет, який ви підготували на рекламу. І перше – це нерозуміння юніт-економіки свого бізнесу. Коротко, що таке юніт-економіка? Це прорахунок фактично фінансової моделі на рівні одного замовлення. Тобто ви повинні розуміти, що вам потрібно, які цифри, які суми, які метрики досягати для того, щоб продати, наприклад, один чек, з чого він складається. І собівартість, і маржинальність, і ціна клієнта, ціна замовлення і так далі. Ну і бажано ел ті ві. Ну, тобто на рівні одного юніта, економіка одного юніта, так вона і називається. Необхідно, необхідно розуміти вам, як підприємцю на старті, свою внутрішню юніт-економіку, тобто середній чек, собівартість, маржа, це однозначно, більшість підприємців це знають. Якщо плаваєте, не знаєте, або якщо на різних категоріях у вас різна маржа і так далі, вам все одно потрібно все це категоризувати і розуміти, де і що ви можете собі дозволити. І найважливіше питання, скільки ви можете витрачати на залучення одного ліда або клієнта. Якщо ви порахували це все в Excel таблички, ми, до речі, на старті співпраці з клієнтами, навіть якщо клієнти не замовляють у нас цю послугу і не замовляють прорахунок, і стратегію, навіть якщо ми не розробляємо, все одно, принаймні для себе і для клієнтів ми намагаємося порахувати юніт-економіку. І якщо на старті, інколи навіть ще до співпраці ми це робимо, ми виявляємо, що бізнес-модель не може собі дозволити лід, наприклад, дорожче двох доларів, швидше за все, бізнес-модель не витримає рекламу. Тобто, якщо ви склали, якщо ви порахували все в табличці і у вас там маржинальність дуже маленька, ну, умовно кажучи, там сто гривень у вас чистий заробіток на одного, на одному замовленні або продукції, не враховуючи навіть витрати на рекламу, то дуже складно буде знайти джерело реклами, джерело залучення клієнтів, де ви би могли купувати настільки дешево клієнтів. Типу, щоб замовлення у вас коштувало там п'ятдесят гривень, щоб ви заробляли ще п'ятдесят гривень на одному замовленні. Тобто це дуже маленькі цифри, і дуже часто цього не вистачає. Тому це перша базова проблема, коли є якісь нюанси, або занадто дорога логістика, інколи на таке наштовхуємося, або а, ті, хто займається дропшипінгом, наприклад, там задорога собівартість виходить, або недостатній середній чек, його потрібно піднімати, або проблеми з ел ті ві, тобто взагалі немає повторних продажів, одне замовлення і до побачення. Коротше кажучи, на цьому етапі можуть бути певні проблеми, тобто модель, яка не дуже підходить, в принципі, під платну рекламу. Потрібно, щоб на цій моделі заробляти якийсь там колосальний органічний або реферальний трафік, і все, більше нічого не підходить. То в такому випадку е, треба зрозуміти, що окей, нам потрібно щось в своїй бізнес-модельки трошки підкрутити, поміняти, допрацювати, щоб ми, в принципі, могли мета Google Ads на постійній основі запускати і масштабувати, тому що ринок навряд чи вам дозволить на сьогоднішній день вижимати там ліди по одному долару. Ну, це хіба що повинна бути або якась супердешева послуга, або товар, або дуже популярна і потрібна, а зазвичай це все одно тимчасові явища. Тому обов'язково прораховуємо, і на цьому етапі вже можуть бути певні проблеми. Далі, ви не моделюєте результати. Тобто дуже часто ось приходять навіть до нас потенційні клієнти, і вони кажуть, а давайте запустимо і спробуємо. Ні-ні-ні, це погана ідея. Звісно, потрібно тестувати, але на, на будь-якому рівні ми можемо зробити певний прогноз і зрозуміти, окей, які у нас кей пі ай, тобто які у нас цілі, скільки ми можемо дозволити залучити а, собі ліда, заявку, яка конверсія повинна бути нашої посадкової сторінки в теорії, щоб цей трафік сконвертувався в заявки. А яка конверсія у нас повинна бути заявки в продаж, щоб ми отримали покупки по адекватній ціні? А який ел ті ві, а чи є повторні продажі і так далі. Це я вже повертаюсь до юніт-економіки. Нам потрібно зрозуміти, як маркетологам, працюючи з будь-яким проєктом, а ви, якщо власник бізнесу, ви можете звернутися до підрядника, до агенції і попросити їх, а зробіть мені, будь ласка, медіапланування на основі середньоринкових показників, не завищуйте, а навпаки, краще навіть зробіть мені три сценарії. Песимістичний, поганий, середній, оптимістичний, якщо все дуже добре вийде. Тобто вам потрібно розуміти діапазон ціни за клік, в принципі, скільки вам буде коштувати залучення там, уваги клієнта, діапазон ціни за заявку, діапазон ціни за покупку. Ну, бажано ще розуміти приблизно якісь конверсії, вимірювати їх і розуміти, окей, яка конверсія є нормальною, яка конверсія, наприклад, вашого веб- веб-сайту є занадто низькою, потрібно там його докрутити і допрацювати.
Потім вам потрібно зрозуміти, яке джерело трафіку підійде для вашого продукту. Якщо це якісь товари з більш такими емоційними покупками, так, тобто більш імпульсивний попит, це може бути дійсно social media реклама. Якщо це продукти з попереднім вибором, вам потрібно запустити, наприклад, Google Ads, Search рекламу, додати більше статей, оглядів і тому подібне. Ну, ось таких конфігурацій може бути багато. В принципі, вияснити, яка конкуренція по даній ніші в Google, яка конкуренція в Meta, скільки коштує трафік в TikTok і так далі. Ну і зрозуміти, окей, я собі зможу дозволити, наприклад, почати з першого джерела трафіку, потім переходити до наступних, певний пріоритет вибудувати. Про конверсії ми вже поговорили, тобто треба знову ж таки розуміти, яка нормальна конверсія мого оголошення в Google, яка нормальна конверсія мого оголошення в TikTok, в Meta Ads, так, в Facebook, Instagram. Ну і розуміти, яка повинна бути конверсія мого лендінгу, наприклад, там сім-десять відсотків. А якщо конверсія вашого лендінгу один відсоток, то значить щось не так з офером, з текстами. Моделювання перед запуском реклами – це як план перед будівництвом будинку. Якщо не будувати план, а просто ось так, от як первісні люди прийти там з камнів, з глини якоїсь і з дерева побудувати будинок, без плану, без нічого, ну ймовірність того, що він розвалиться там на наступний рік, дуже висока. Тому це потрібно спланувати і зрозуміти, окей, що я можу собі, в принципі, дозволити. Наступний момент, слабке місце, де можуть бути проблеми, це слабкий офер. Дуже часто підприємці думають, що можна будь-який взяти продукт, не дуже сильно паритися стосовно його конкурентоспроможності, можна поставити дорожчу ціну, можна, ну, там, нехтувати упаковкою, можливо, взагалі там забути про якісь післяпродажний сервіс або ще якісь нюанси. Але круто налаштувати рекламу, от просто гарно налаштувати рекламу на тих людей, яким не важлива цінність, мабуть, та, такі налаштування є взагалі. І от вони будуть купувати. І це, звісно, слабка точка, де може бути злив бюджету в тому числі. Навіть якщо буде якісний лендінг, і навіть якщо буде хороший, хороше налаштування реклами, пропрацювання аудиторії, але якщо офер не буде нічим виділятися на фоні конкурентів, то буде дуже складно продавати. В принципі, продаватися такі продукти або послуги можуть, але дорого. Ну, тобто нам буде дорого коштувати залучення такого клієнта, якому байдуже, який не готовий там порівнювати з іншими. А таких насправді дуже мало. Зазвичай все ж таки клієнти порівнюють і думають, окей, до кого мені звернутися, яку компанію брати. Треба дати собі відповідь на запитання, чим ваша пропозиція краще, ніж у конкурентів.
Можливо, є якісь конкретні нюанси, де ви переважаєте, то, а десь ви, наприклад, програєте. І тоді треба орієнтуватися саме на ту аудиторію, для якої саме ваші переваги є більш цінними, ніж переваги ваших конкурентів. Це також нормальна ситуація. Чи справді вирішується проблема клієнта, чи дійсно ви закриваєте питання, з якими клієнт до вас приходить? Чи має справжню цінність для клієнта цей продукт, чи це просто типу якесь барахло там куплене де-небудь, і ви намагаєтеся його продати без будь-якої унікальності, без нічого. Ну, інколи такі ситуації стаються. Все ж таки бізнес, він повинен приносити якусь цінність для клієнтів. І якщо цієї цінності немає, просто типу якийсь рандомний, зовсім не унікальний товар продається з оверпрайсом, ну, мало хто буде це купувати, відповідно, результати будуть слабкі, ви вкладатимете багато бюджету, але окупності буде дуже мало. Без сильного оферу реклама лише покаже людям, що у вас не найкраща пропозиція. І це факт, тому що реклама – це доставка інформації про вас, про вашу послугу, продукт, компанію, ваш офер до клієнта. Ну, якщо ви будете їм показувати гірші офери, ніж конкуренти, ну вони просто будуть про це знати та і все. Далі, немає посадкової сторінки або вона слабка. Якщо немає посадкової сторінки, це можуть бути якісь альтернативи, для когось підійде квіз на платформі Ads Quiz, наприклад, для когось лідформи, для когось переписка, але в будь-якому випадку відсутність вебсайту на сьогоднішній день це доволі таки стрьомненько, тому що ну, клієнти хочуть зайти, подивитися про компанію, почитати детальніше, подивитися фото, там приклади робіт. Люди, в принципі, хочуть засерчити, хочуть потрапити на ваш сайт через карти. Ну, сайт – це ядро вашого бізнесу в онлайні, це як офлайн-магазин, так і сайт. Тому необхідно, щоб він був. І тут, знову ж таки, або в принципі немає сайту, і тоді ми втрачаємо дуже великі джерела залучення клієнтів, органіку і так далі, або є проблема на сайті. Ну, типу, це можна порівняти з тим, що коли людина заходить в магазин офлайн з красивою вивіскою і просто там бачить пусті полиці, немає асортименту. Ну, людина зайшла і вийшла. Тобто маркетинг спрацював, спрацював, продукт відпрацював, не відпрацював. Або якщо приходиться в магазині грязно, або невпорядковано, або якось незрозуміло, або до нього ніхто не підійшов, нічого не запитав і не запропонував і так далі. Ну, тобто не спрацював. Точка, де людина мала би купити, не спрацювала, навіть якщо ваша точка знаходиться в центрі міста, де дуже гарний насичений трафік. Так і в випадку з вебсайтом. Поганий дизайн, застарілий, наприклад, незрозумілий текст, немає логіки, немає структури вебсайту, не викликає довіру, немає закликів до дії, незрозуміло, як залишити заявку, погано працюють форми, де можна залишити заявку.
Немає номера телефону для тих, хто хотів би зателефонувати. Люди просто можуть не розуміти, навіщо їм це купувати. Тобто недостатньо якісно описаний продукт, особливо якщо це якась послуга, не описано, для кого це підійде, які питання це закриває, що ви отримаєте на виході. Ну, тобто люди подивилися, їм відгукнулися, вони клюнули, скажімо так, на рекламу, але перейшли і не зрозуміли до кінця, слухайте, а для чого мені залишати заявку? Дуже часто, типу, ми можемо рекламувати якісь послуги, великі, дорогі послуги, там, не знаю, послуги ремонту або побудови чогось з нуля, але люди не купують одразу побудову чогось з нуля. Вони замовляють спочатку консультацію, спілкування з майстром, кошториси, виїзди і так далі. Ну і це так само можна віднести до будь-якого продукту, навіть digital продукту. Люди, ну, рідко коли купують одразу платну версію, вони купують trial період, пробують, дивляться. Якщо цього trial а немає, то це вже також програш. Ось, ну, це стосується як і оферу, так і посадкової сторінки. Ну і ще я би додав від себе, це невідповідність посадкової сторінки джерела трафіку. Якщо ви, наприклад, лиєте трафік через пошук Гугла, то люди шукають більше інформації і їм потрібно перейти на сайт, де буде багато інформації, де різні сторінки, детально все описано. А якщо ви, наприклад, запускаєте трафік social media, то люди не шукаються, вони просто відгукуються на те оголошення, яскравий креатив, який вони побачили, і далі вони хочуть більше інтерактиву. І тут, наприклад, підійде краще або лендінг доволі короткий, але дуже зрозумілий, або квіз, який буде інтерактивно спілкуватися з клієнтом, забирати заявку. Якщо людина з social media переходить на величезний корпоративний сайт, ну, конверсія зазвичай з такого джерела гірша. Це певні мої спостереження, ви можете навести мені багато інших кейсів, де це гарно працювало, окей, але я кажу про наш свіжий досвід. Креативи можуть бути класні, але користувачі тікають з вашої сторінки за три секунди. Дуже типова ситуація, тому потрібно аналізувати поведінку користувачів на сайті за допомогою різних сервісів. Про ці сервіси ми розповідаємо в нашому навчанні, в наших курсах, як аналізувати трафік, як аналізувати поведінку користувачів на сторінках і як, відповідно, далі покращувати, зрозуміти, що потрібно покращити. Коротко про Ads School. Тут у нас є класні курси, такі як професія таргетолог для новачків, для того, щоб з нуля розібратися не лише в інструменті Meta Ads, але й в тому, як професійно працювати з клієнтами, з будь-якими проектами, як їх запускати. Класний курс маркетингової воронки для більш досвідчених спеціалістів, діючих маркетологів, або тих, хто вже розібрався самостійно базово з таргетом, про те, як працювати з різними нішами, як вибудовувати трафік-стратегію, як її реалізовувати, будувати рекламу під лідогенерацію, під e-commerce, під Instagram-крамниці, під навчальні проекти також окремо. Тут, до речі, є додатково і про аналітику, а в цьому курсі я розповідаю, як продавати і реалізовувати свої послуги. Google Ads для початківців з нуля опанувати це чудове, величезне джерело трафіку, працювати, веде наш тімлід. Чудовий, чудовий курс. В залежності від того, коли ви дивитесь це відео, орієнтуйтеся на дати. Давайте розглянемо, наприклад, ось цей курс. Тут завжди є дата, коли наступний поток, тривалість два місяці. Ви зможете оцінити програму цього курсу, детально пройтися. Тут є все актуальне, що вам потрібно. Ми особисто з моїм партнером Олександром ведемо цей курс. Тут є і запрошені спікери на кожному курсі. І ми, що найкраще, виходимо на живі к'ю енд ей сесії протягом всього навчання і відповідаємо на питання студентів. Після навчання ви можете отримати ось такий чудовий сертифікат, який точно знають на ринку України і звертають на нього увагу. А окрім цього, в нашому закритому ком'юніті ми постійно публікуємо вакансії наших партнерів, які з великим нетерпінням чекають наших нових потоків для того, щоб взяти кілька талановитих студентів Meta Ads, Google Ads, Project менеджерів, Sales менеджерів до себе в агенції працювати. Тому не бійтеся, залишайте заявки, щоб дізнатися ціну. Ніхто не буде нав'язуватися, вам дадуть класну консультацію. Ціна може коливатися, чим раніше ви бронюєте місце, тим дешевша ціна, тобто є early birds ціни. Ось, ну і також є якісь індивідуальні знижки, спеціальні умови, тому залишайте заявочку, поспілкуйтеся з нашими менеджерами, консультантами, це ні до чого вас не зобов'язує. Наступний ризиковий поворот – це те, що заявки просто втрачаються. І це дуже притаманно для малого бізнесу, коли немає менеджера з продажів, який був би відповідальний суто за продажі, за обробку заявок, а це може робити власник. І з однієї сторони складно знайти людину або уявити собі людину, яка краще б розуміла продукт, ніж власник цього бізнесу. Але є один невеличкий нюанс. Цей нюанс заключається в тому, що власник займається багатьма справами одночасно. І фінанси, і зарплату рахує, і проблеми з клієнтами влагоджує, і веде переговори з підрядниками, постачальниками і так далі. І ще й на, на телефоні завжди клієнтам продає. Ну ви ж чудово розумієте, яка вірогідність того, що ось цей лід, який там залишив заявку сьогодні, і от хоче прямо зараз отримати дзвінок, гарний сервіс, гарну консультацію і купити, не отримає цей дзвінок, тому що власник знаходиться десь в полях, в роботі, вирішує якісь інші питання, йому зараз не до того, набере, коли буде час. Ну і відповідно клієнти це бачать, відчувають і не конвертуються. Тому це велика проблема, коли немає хоча б якогось адміністратора або принаймні помічника, який закривав би ці питання. Відповідно, потім дуже часто власник каже, заявки неякісні. А чому неякісні? Тому що вони самі не приходять і не кладуть гроші в мою кишеню, да, і не платять за мене ще й податки там чи ще. Ну, типу, це так не працює. З холодного трафіку потрібно людям доносити сервіс, цінність і продавати. Якщо немає кому продавати, відповідно, ризик злиття бюджету, тому що згенерували заявки, маркетинг справився, все круто, а продажі не вивезли, і в результаті кінцевий результат, гроші в касі не зароблені. Немає сі ар ем-ки або принаймні чогось, що схоже на сі ар ем-ку, тобто, в принципі, облік заявок не ведеться. Десь там в месенджері, десь на телефоні, десь на бумажки записав, десь там те. Коротше, навіть не сформована база клієнтів, а база клієнтів – це дуже дорогоцінний актив для будь-якого бізнесу. Відсутність процесу обробки заявок, тобто немає етапів воронки продажу. Зразу, да, що вам потрібно, окей, давайте зробимо, або ні, це не до нас. А якщо є воронка продажів, то дуже конкретно людина переводиться з одного етапу на інший, і завжди можна запропонувати альтернативу, якщо у клієнта якась там побічна є потреба, будь-що інше, або якщо щось дорого не підходить, окей, ми запропонуємо інше рішення. Якщо, в принципі, це не продумано, то цей клієнт просто відвалиться, піде до конкурентів, які це продумали. Далі така фраза, яку я прям виписав: а ми і не перевіряли імейл, а ми і не перевіряли номер телефону, а ми і не перевіряли месенджер, а ми і не перевіряли. Тобто ми думали, що ліди будуть залишати заявки лише через сайт, через форму, а те, що вони можуть зателефонувати, залишити імейл, написати в Інстаграмі, в Фейсбуці, навіть не думали про це і не перевіряли. А коли заходимо, перевіряємо, бачимо, о, там п'ять заявок, там щось запитували, там. Ну, відповідно, з усього масиву, там, де клієнти пішли не, не лінійно, а своїм шляхом, так як їм зручно, а, ніхто не проконтролював і втратив ці заявки. Ну, це ось такі типові сценарії втрати заявок, які бувають. І їх потрібно на старті уникати, бути готовими приймати заявки кругом, де клієнтам зручно їх залишати. Лід без обробки – це гроші в повітря. Ви вже заплатили за нього, чому ніхто не пише і не дзвонить йому вчасно і швидко? Обробляти заявку на другий день – це крінж, насправді, тому що ваші конкуренти також оброблять цю заявку тільки на день раніше і заберуть уже цього клієнта. Все, конкуренція програна. Такий собі бонусний пункт, якщо можна так сказати, це відсутність аналітики і відсутність розуміння, звідки є результат. Наприклад, ви запустили там Мета, Google рекламу, десь ще щось працює, десь є партнерська програма. Але якщо немає добре налаштованої аналітики, якщо не ведеться звітність, якщо не отримуєте фідбек від клієнтів, якщо сі ар ем-ки немає, то немає розуміння, звідки ці клієнти, звідки ці заявки, яке джерело принесло більшу окупність, яке менше, а яке джерело нам принесло там гарне насичення нашої бази.
Десь це може бути кількісні класні результати, десь це можуть бути високорентабельні результати. Ну, але ми цього не розуміємо. Ми цього не знаємо, ми ніде не бачимо, ми не розуміємо, що таке у нас аналітика. І, відповідно, це доволі велика проблема, тому що реклама в цьому випадку це як казіно, а реклама це не казіно. Це алгоритм дій, тестування, оптимізації. Відповідно, ми повинні розуміти, що окей, ось це джерело, наприклад, Google Ads, приносить нам дуже теплі, релевантні і ліквідні продажі. Ми не можемо дуже сильно, наприклад, масштабувати, але це високорентабельно. Окей. А в нас ще є, наприклад, Meta Ads, де продажі нам коштують, наприклад, дорожче, але ми там формуємо впізнаваність і ми там досягаємо об'єму. Ну, це вже якесь певне розуміння стратегії. Друзі, обов'язково підписуйтесь на цей канал, щоб отримувати сповіщення про вихід нових відео і бути в курсі всіх нюансів онлайн-маркетингу та онлайн-бізнесу. Продажі та реклама – це один світ, тобто це те, що зв'язано більше, ніж будь-які інші процеси. Не можна розділяти рекламу від продажів, тому що все це одна воронка. Від того, чи зможемо ми згенерувати достатню кількість заявок, буде залежати, чи зможемо ми виконати план по продажам. Реклама працює, якщо її готувати. Тобто це не щось рандомне, це не колесо фортуни, яке давайте ми там крутнемо, вкладемо сто доларів, подивимось, працює чи не працює. Дуже часто ми всі забуваємо, що реклама – це не просто алгоритм якийсь, це не просто якийсь там код програмний. Це донесення інформації цільовій аудиторії. І тут ще скажу, що, звісно, таргетована реклама, цільова реклама – це те, що дозволяє знаходити людей, в яких вже є готовий попит. Але все ж таки дослідження і статистика доводить, що лише п'ять відсотків з усіх користувачів, які потрапляють на наші сайти, знають, що вони хочуть купити, в кого і коли. Тобто це гарячі ліди. І за цими п'ятьма відсотками всі полюють, за них всі конкурують. Тому дуже важливо кожному бізнесу розуміти, що потрібно працювати із іншими дев'яносто п'ятьма відсотками тих людей, які мають попит, але, можливо, ще не настільки гарячий, настільки сформований. Все одно, якщо ми їх будемо перехоплювати і правильно з ними працювати, то ось тут ми і заробимо, тому що саме в цих дев'яносто п'ять відсотків і є найбільше грошей. Можливо, вони трошки складніше нам будуть даватися, трошки довше будуть у нас купувати, довше приймати рішення, але все одно їх більше. І, і конкуренція за них набагато менша. Тож, друзі, якщо ви хотіли би перевірити свій бізнес на готовність до реклами, ви можете написати в коментарі під цим відео, а краще в Телеграм, який буде прикріплений під цим відео, хочу діагностику. А це безкоштовний інтерактив, послуга повноцінна, де ми проводимо детальне брифування вашого бізнесу і показуємо, де у вас все круто, які у вас сильні сторони, де у вас є слабкі місця І якщо вам потрібно буде, ми зможемо допомогти вам їх виправити. І це саме те, що потрібно. У нас є окрема послуга про створення діджитал-стратегії, різні формати роботи в контексті даної послуги, де ми детально разом з вами в форматі і надання послуги, і консалтингу готуємо вас і ваш бізнес до запуску платної реклами на системному рівні. Не попробувати, щоб нічого не вийшло, і потім ще три рази попробувати, щоб нічого знову не вийшло, а підійти з аналітикою, структурою, з стратегією, з планом роботи, з дорожньою картою і досягнути результату. Ось так ми працюємо, тому якщо вам цікаво, пишіть, це сама діагностика безкоштовна, звісно, тому ви можете для себе використати таку можливість, але якщо у вас є справжній працюючий бізнес, який ви хочете масштабувати завдяки системному онлайн-маркетингу. Якщо ви хочете запустити бізнес і готові вкладатися в це і своїм часом, і капіталом, також you are welcome. Добре, друзі, всім дуже дякую і до зустрічі в нових відео.